Оленя. У лісовій гущавині серед буйнотрав'я народилося оленятко. Моя ти крихітко, ніжно мовила матуся олениця. Ти ж усеньке тремтиш. Полежи ось тут на сонечку, я тебе гарненько вилижу. Через тиждень оленятко звелося на тоненьких ніжках, зробило перші непевні кроки до мами і ткнулося мордочкою в її живіт. Тепер воно смоктало молочко навстоячки. Поряд шумів водоспад, у кронах дерев дзвінко виспівували птахи, та оленя так захопилося смачним обідом, що нічого не бачило і не чуло. Сонце сховалося за обрієм. Ось і закінчився ще один день у житті оленяти. Воно стомлено вмощується у високій траві і поринає у солодкий сон. Яке гарненьке, хто це? Спитало мишеня у своєї мами. Хто? Хто? Луною озвався пугач з високої сосни. Миші проворно шмигнули під камінь. Бачиш, малий, оце ось борсук, а ген там на дубі сидить білка, пояснював оленяткові наступного ранку однорічний олень із малесенькими ріжками. Але малюк не слухав його, він спостерігав за високим красеним оленем, що терся гіллястими рогами об стовбур дерева. Так дорослий олень начищав свої роги, позбуваючись сухого оксамитового шкірястого покриву. Уночі оленя прокинулося від гучного тріскоту, навколо палахкотіла заграва. А що, вже світає? Запитало воно здивовано. Великий вогонь, сполохалась мама олениця. Біжімо. Зайці та лисиці, кабани та лані, сови та миші чимдуж утікали від жахливої лісової пожежі. Аж ось у лісі з'явилися люди, пожежники. Вони погасили вогонь. Й ось настала пора падолисту. Сухе листя вкрило землю м'яким килимом. Куди це ви поспішаєте? Спитала оленя у їжаків. Шукаємо житло на зиму, пояснила їжачиха. Помилуйтеся, діти, повернулася вона до їжачат. Які славні гриби-боровики! Прихопимо із собою в дорогу. Що там за тріск? Оленя помчало на шум, умить забувши про їжаків. Дорослі олені б'ються. Витягнувши шию, широко розплющивши очі, оленя стежило за поєдинком. Невже і я колись так битимусь? Подумало воно перелякано.
Білий сніг порипував під ногами мисливців. Вони йшли неквапом, закинувши рушниці за плече. Куди ж вони прямують і на кого збираються полювати? Оленя довго із сумом дивилось їм услід. Потім повернулось і помчало шукати маму та решту оленів. Ось вони де. Олені стояли біля годівниці, зробленої людьми. Матусю, ти ж казала, що ми маємо ховатися від людей. Не завжди, відповіла мама, повільно пережовуючи сіно. Бувають і добрі люди, вони приносять нам корм. А пам'ятаєш пожежу, адже її також погасили люди. Який чудовий весняний ранок. Оленя весело гралося серед квітів із братиками та сестричками, аж раптом прикипіло до місця. У траві лежали розкішні оленячі роги. Що воно таке? Не дивуйся, оленятку, процвірінькала синичка. Дорослі олені щовесни скидають роги, а через чотири місяці в них виростають нові, ще краще. Ось і підросло оленятко. У нього на спинці немає вже білих плям, а найголовніше, у нього прорізаються ріжки. Скоро воно стане таким, як його батько, високим, сильним, красивим оленем із великими гіллястими рогами.